В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості визначили переможців благодійного проєкту підтримки юних талантів Зореграй 2015 Які емоції здатна передати світлина? На перший погляд це лише мить зафіксована на папері. Проте у роботах юної фотохудожниці Анастасії Костик відчувається образне сприйняття навколишньої дійсності. І чим далі ті образи удосконалюються як і за формою, так і за змістом. Настя, в принципі, відвідує ще мистецький гурток малювання. Де вона учить теж так само основи композиції, це немало важно для фотографій, тому що ми знаємо, що якщо ми підемо в історію, тобто фотографи, в принципі, багато взяли від мистецтва, від художнього мистецтва. Так, так що ці здібності, в принципі, їй додають. Плюсів в, в побудові кадра композиції, і вона ще себе шукає. Там ще не так багато вона займається, в принципі, але все, що вона пробує, вона завжди старається довести якось до ну, тобто до якогось логічного фіналу. Результат непоганий, тому що вона, вона працює, вона це цю справу любить. Їй це подобається. У свої 13 років Анастасія Костик досягла чимало успіхів саме у фотомистецтві. Дівчина удостоєна високої нагороди обласного рівня перемогою у фотоконкурсі. А починалося все чотири роки тому. Саме тоді Настя вперше взяла до рук фотоапарат. Я почала цим займатися, мені це почало подобатися і вирішила йти на цей гурток. Потім мені купили більш дорожчий фотоапарат, і в мене стали виходити кращі знімки, якісніші. Я перемагала на багатьох конкурсах, і мені це ставало ще більше подобатися. Я люблю знімати природу. Коли до мене приїжджають друзі або сестра, я також їх люблю знімати, і мені це подобається. На фото гуртку у падіюні Анастасія Костик разом із досвідченим педагогом Ярославом Дуленком удосконалюють свої навики. Разом шукають вдалий ракурс для майбутньої світлини або ж обговорюють та аналізують готові фотознімки. А все це для того, аби на практиці зафіксувати найдивовижніші сюжети, які нам підказує саме життя. А ще для того, аби втілити свої мрії, розповідає Анастасія Костик. Я мрію поїхати в подорож і сфотографувати різні відомі місця в світі. Наприклад, ну, в Париж, Ейфелева Башня, в Грецію я також хочу поїхати, там дуже гарно. Ну, в різні міста, А країни. На Закарпатті які місце, де б ти ще хотіла побувати? На Закарпатті я би хотіла ще побувати на Синоверському озері, на Говерлу також хочу ще піднятися. Як бачимо, у цієї талановитої та скромної дівчини є багато планів для створення унікальних світлин. У свої 13 років Анастасія Костик доводить, що для людини, яка прагне розвиватися, немає нічого неможливого. Головне, за її словами, навчитися бачити у звичайному незвичайне і до цього додати трішки терпіння та спостережливості.